Радіо місто Анбугом сто один вісім ефему та 92,7 у і де нас можна чути і слухати нас і обов'язково тому що тут дуже цікаво. Сьогодні ми будемо говорити про футбол, саме в проєкті «Футбольні розмови. І тема нашого сьогоднішнього ефіру – «Футбол як спосіб реабілітації, і допоможе допоможе нам провести ефір. Мені провести ефір, як ведучого Віктору Мозлевському. Мій співведучий, мій колега Олександр Андрюк. І сьогодні у нас в ефірі е військовослужбовці бригади Національної гвардії України Червона Калина Богдан Бедюк та Максим Пилипенко, вітаю хлопці. дня. Ви готові говорити про футбол, так? Ну, не тільки про службу, ще й про футбол. так У нас я хочу е, нагадати, що сьогодні е, в проєкті наш, в нашому є така і благодійна складова, про яку зараз розповість е, Олександр, мій співведучий Вітаю, дорогі слухачі і глядачі, вітаємо хлопців у вас в студії. Дійсно. Наші передачі ми розпочинаємо з благодійності, тому що сьогодні це надважливо, і ми розіграємо серед усіх глядачів та слухачів е, декілька лотів. Перший лот це подарунок від хлопців. Я думаю, що протягом програми ми ще про нього згадаємо. Це буде цікава річ, і її отримає людина, яка зробить найбільший донат для бригади Нацгвардії Червона калина. Правильно так точно так, так, так. також можу презентувати футболка екс-гравця. Команди Шахтар Донецьк, бразилець ТТ з особистим його автографом, це для усіх, хто буде брати участь в донатах. І закликаємо вас донатити не тільки, для того, щоб виграти, а для того, щоб підтримати хлопців, бригаду, які своїми силами, своїми надзусиллями працюють. Для захисту нашої України усі реквізити будуть в описах в наших соцмережах. Тобто стежте за нами, стежте за радіо місто Богом, і у вас буде можливість отримати такі подарунки. Отже, ми розпочинаємо вже безпосередню розмову з нашими гостями. Скажіть, будь ласка, що для вас є? Футбол, от по черзі, давайте почнемо з Богдана. Футбол для мене це життя. Як я як на реабілітації, коли повернувся після свого поранення? От е, хлопці мене чекали. Максим дуже його поважає так само всю свою команду ФК-Ягуар, всі круті хлопці. от вони <кхи> Я чуть-чуть хвилююсь, я перепрошую. Ні, е, що це не нормально. Ви починає? зараз граєте в футбольному клубі Ягуар, так? так? так фк «Ягуар». І Максим так. і Богдан ФК-Ягуар. Взагалі, це постійний склад? Чи він Постійно змінюється? Змінюється. Змінюється це через те, що ротації так дивіться, добрий день. Всім хочу привітати з найближчою Пасхою всіх, хто там напередку, і хто тут з нами, і хто слухає цей ефір, і всім, хто знає для всіх. Я як піля, як є, як кажуть, ми до війни займалися футболом. Це можна було сказати, наша мрія там, стати футболістами. Ну, от, стати військовими футболістами ми про це навіть не сподівалися. Е, е, так в нас є команда, славна, звісно, як ФК Ягуар. Mm -hmm. І всім, хто причетний, хто її створював з самого початку і тих людей, яких по тим чи інших причинах з нами немає сьогодні, і дуже би хотілося, щоб вони повернулись до своїх сімей. Всі живі, здорові, і, і щоб вони сподівались, вірили, що на них чекають. Що, і, дякуючи їм, ми тут можемо сьогодні знаходитись в цій студії і грати в футбол, і хоч на хвилиночку забути і, про всі негаразди, які в кожного українця нас споникають. Вдається забути? E, на мить, на час, да. час який здається, дуже. Класні емоції. Ти, го, ти готовий просто віддати. Я не знаю всі кошти. Якщо там у тебе був би золотий вагон, я б його віддав би, щоб пройти це ще раз і побачити Богдана в цій студії, бо він отримав поранення. Ми всі за нього хвилювалися. В нього був пневмоторекс і поранення в, в, в грудину дуже небезпечно. І я. Сидів в телефоні дві години, пролайкував до війни наш той, ну, той час, який ми не цінили, коли в нас була команда. Бо ми з цією командою виграли все, що можна, по військовим. А саме там Ліга Героїв АТО. Там. Приймали участь тільки ті військові, які брали. От в кого є УБД і брали від початку повномасштабного там від кажу, бо війна вже йде 10 років. Не тоді, від, коли вона від АТО так. Т, е, да, від АТО, і тоді якби вже гуртувався цей колектив. І я чесно кажу, так хочеться, хочеться жити, хочеться приходити на службу, на роботу, бо знаєш, що от і наше командування дуже їм вдячні, що дають можливість. Після датам це буває після служби, після суток. От ми хто поранені зараз, ну намагаємося, хоч якось, ну ми не сидимо вдома, там, що там всі подумають, о, все, вони грають там той футбол. І, Ну дуже обідно, коли люди так говорять, так думають про нас. Тому що ми стараємося зі всіх сил, і це я кажу наше життя. Ми без нього просто не уявляємо вообще, там майбутнє своє. А як кажуть, спорт і розвиток це показувати нашому молодому поколінню, там, нашим діткам, бо ми, як то кажуть, вже будемо будувати свою країну на перспективу. І воно буде так. Тому дуже, дуже вам вдячні, що ви нас запросили. І хотілося б цю тему тронути, і щоб всі, які нас слухають, їхали і. Також представляли себе, бо футбол розвиває. Вінниці, що зараз відбувається, це дуже круто. Нас знають, от кажуть, ми вас там бачили, там голи забивали. Mm -hmm. Ми вас там ваша команда. от Дуже на неї ну, старі люди, які приходять подивитись, вболівальники, діти, вони кажуть, блін, це космос. каже ви Ми вас бачили по телевізору, там у нас і на Динамо стадіоні ми грали на Валерія Лобановського, нам Суркіси. Там, ну, і... Спільна команда Динамо і наш каливчанин бояльський. Хочеться йому теж подякувати. Якщо він нас чує, він нам дуже теж допомагає максимально. Такі ми йому бажаємо завжди перемог і він прославляє Калинівщину. Вінниччину і циганков так само. Ми з Віктором, до речі, я 95-го року, він 97-го. Ми разом з Віктором Циганковим їздили в автобуси на дитячі матчі там, у ПЕЛ. Він вже тоді сформовувався як зірка, як е, лічність. Я такий трошки там, третього стола там, ну, такий, по харізмі розвеселити всіх, там, гальорка ззаді. Він там працював, батько з ним їздив, що от, дуже є така. Риса і така от ціль, що батьки в нашому житті грають дуже велику роль. І це, ось приклад, приклад. це приклад, це приклад, і я це бачив на свої очі, і батько з ним завжди був. І він добився таких, що це реально добитися, це реально хто, ну, хто вірить. Я також програв там на професійному рівні, і це ФК Волинь дубль, що я, от, я не знав, навіть, що це таке дубль, Мені кажуть, там, я грав за Ниву Вінницьку і за Дю США. Там. Блахина Біланова, Рябців, Сергій і Зай, Зайцев. Сергій були першими моїми тренерами в цьому вже професійному, так би кажучи, на Україну ми вже грали. І було круто витягувати команду з, там, з останніх місць. і Ми завжди боролись лишитись у вищих лігах, щоб наша дитяча школа розвивалася. І от, е, так і... Далі продовжуємо, як то кажуть. Навіть в армії от якийсь сержант... Е, Національній гвардії і я дуже пишаюсь тим, що я є частинкою цієї історії, бо, як то кажуть, шлях цей дуже тяжкий, і одному Богу, тільки відомо, хто його зможе прийти до кінця. Так що. Як вам вдається знаходити час на футбол? Ви військовослужбовці, ви брати участь в бойових діях. Постійні тренування маю на увазі зі зброєю, тактичні тренування. І знаходите час на футбол. І при цьому ви ще перемагаєте. Як це вдається? А це я скажу це опит, який приходить з, з возрастом, знаєте, так кажучи. А на самому, на сам, на самому ділі це характер. То, що якби нас ну, закалив, як чоловіків, і ми хочемо завжди перемагати. І так як в, в особистому житті, знаєте, з дівчатами, але в мене вже дружина є. Бодька ще молодий трошки. В і пошуку. В активному пошуку, як так кажучи, так що е, ну у нього теж є, є дівчина. То, але, як кажуть, була була, була. Тепер точно, да, в тепер точно в активному. <рес> Богдане, Богдане, як вам футбол допоміг пройти реабілітацію? Перезагрузка мозку це по-перше, ти коли виходиш на футбольне поле, ти забуваєшся за все. Тобі за все. Я угу. перепрошую: ми ж українці, ми маємо спілкуватись угу. українською. От ця о, ось ця площадка. <рес> Може. Поле. — Поле. Так, так. ви виходите на поле і ви ходуєте. Просто... і все. За лінію це вже зовсім інший е, світ. Uh -huh. От ми зайшли і граємо в футбол, я не знаю. <сум> Передаю вітання. Передаю Максиму <сум> слово, боже, мій, я не <сум> можу. Хлопці, скажіть, будь ласка, які команди у вас улюблені? За кого вболіваєте? Динамо? Так. Ну, ми боліємо. Знаєте за що? От я чесно, у мене була колись улюблена команда це Арсенал. Коли Енрій грав е, в Арсеналі під 14-м номером. Я тоді пам'ятаю, дивився телевізор. Це була Ліга Чемпіонів. І... І просто коли е, був цей гімн от Ліги Чемпіонів, це щось ну це мурашки по шкірі. І я тоді ще такі кажу: блін, так би хотілося тако, хоча б один день, хоча б от в житті відчути ці емоції, як вони от під час матчу на футболі. І, і дійсно, ти ну, як от зараз команда, так, що Хаві, Хаві Алонсо тренує баєр. От вона дуже сильна, дуже, і це показує, що ти можеш, от як е, ми колись були там, не у неї. Що це за команда? от Ягуар, так, що це з каліноки? І ми приїжджаємо і просто всім даємо 11. <риклад> П'ятнадцять. Набиваємо цю торбу, знаєте, yeah. таку їм хорошеньку. І їдемо собі, він каже, як це вони вийшли з автобуса з бокалом пива? Каже, ну це так, знаєте, yeah. кажуть, ну після ігри, після ігри звісно, бокалчик пива можна собі дозволити. І каже, ну якісь сумасшедші їхали в дорозі, 6-6 там і вийшли. Забили нам торбу. А серий Коломієць с нас є він також в Волині грав. В кумі, хочу йому передати вітання. Сережка, кумчик, якщо ти нас чуєш, вітання тобі. Бо вони в Києві були на турнірі серед там військова ліга 5 на 5. Вони поїхали представляти нашу збірну. Це Калісецький Константин. До речі, друзі, Калісецький Константин став кращим бомбардиром. Третьої ліги, статуетка твоя не потерялася, і навіть mm -hmm. в студію. Я її ношу з собою, бо кажуть: піля ти все ті типу, потеряєш. ти. От ти. Не, Ось не вона за... в нашій студії. Не загуби, такі... так що ми її не загубимо. Е... І... І серенький такий розказує, виходимо на це поле. а Воно реально таке здорове, це такий ну, гектар поля. і Він просто такий до мене каже: а я граю там справа хава, бо нападаючий на сусіма такий бігучий сидить в штабі. Я навіть не уявляю, як він. От, ви розумієте, ми хоч тренуємося, а він взагалі не тренується. Він ага. тако сидить в штабі, він офіцер. У нього цієї роботи просто бумажні такої. Мо би зірвався, А він виходить на поле, а знаєте, як тако пройшов вже півроку, каже, щось це така духовка, сосік, що ти. Там і він виходить, забиває кращий гол. Е, до речі, він м'яч виграв в студії про футбол. Він забив кращий гол, звісно, ну з моєї передачі. Ну і звісно, бо я не пожалів, не пожалів, я так кажучи. І він вдав здалеку такі з 30 метрів в дев'ятку, що там просто він провав всі чарти футбол. А якщо хто хоче переглянути наші матчі в Ютубі, можете переглянути від сьогодні, бо ви вже трошки краще знаєте про нашу команду. І ми сподіваємося, що десь може колись фільм снімуть. Про неї, бо є дуже багато цікавого, є ну смішних історій, хтось може себе побачити. І в нашому, як то кажуть, в молодому поколінні, що всі хочуть, о, ми хочемо служити, а як всю цю команду попасти в Ягуар, знаєте? Ну, от щоб прославляти його, Ну прославляємо, де можемо. Як кажуть, почалась війна, нас ніхто не питав, чи ви, там, вмієте, не вмієте, чи футбол, ну там вчилися, все. Я проти на турі. До речі, це взагалі ну, ну, штука з лазером така. Ну, і ти просто розбираєшся, тебе, два помічника, і вони тебе вчили якось. Ну, то й всі вчились дуже швидко. І всім хочеться подякувати. І... Нашим хлопцям, з нашої бригади, які там на Запоріжжі стоять, яким ну, зараз дуже нелегко. Хлопці, ми про вас не забуваємо тут, і ніхто про вас не забуває, і рідні вас чекають, саме головне, і здоров'я вам і перед цими святами ми просто завжди з вами. Не забувайте про це. І Я хочу, щоб ви от, дійсно нас, насолодились трошечки нашою цією енергією, феєрією, нашою, як ми виграли. Кажуть, що ж ви там кричали? Кажуть, у вас такі типу, емоції, ну, Я кажу, тому що це футбол, всі приходять, подивитися на ці емоції. І я, до речі, хотів там сказати, що треба ще вести такий приз якби за краще святкування голу. Типу, знаєте? Бо ми, я дуже люблю святкувати свої голи. Ви їх наперед Ну, і... Наперед варіанти. і воно буває так автоматично, і в Тіктокі є там такі перегляди, я за агрономічно ще на район граю. До речі, район Вінниці дуже сильний. Ми будемо боротись з Лукою Мелешківською. Там теж би, є е, е, журналіст Дмитро. Він теж кращий бомбардир, і ми зустрінемося з вами, Лука Малешківська так що готуйтесь, трошки краще тренуйтесь бо боротьба буде за перше місце. Футбольний клуб Ягуар Хто його тренує? Чи ви самі собі тренери? Хто е, дивиться хто буде брати участь е, в матчах, хто буде в команді? о Я вам сразу, знаєте скажу, в мене просто так е, вібрірує тіло. Сразу. Дзюбенко, подполковник Дзюбенко, якого немає сьогодні на інтерв'ю. Ну Про нього він завжди хвилюється. Йому величезне дякую. Він на рік на рік молодший за мене, він вже підполковник і від він От за ніс грошей думаю, це А Так сподіваюся, всі зрозуміли цей жанр. Але це він своєю працею, ну, як би кажуть, це заслужив. все. І він каже: хлопці, я просто я собі не міг повірити, що. Я буду колись так кайфувати від футболу, їхати з вами в автобусі. Ну розумієте, які от там мало того, що виграти, то виграти. То таке каже: можна виграти і не, цього не відчути, а можна виграти і зробити собі свято, і і просто, як то кажуть, полюбити себе, не жаліти, тому що ти до цього Проклав дуже велику роботу, і це вся твоя сім'я, твої травми на все завжди переживає. Тобто, ну як кажуть, блін, що ж ти там, там? Що ти поіграв там? Тобі нічого не дали, не заплатили, що ти отримав? А нас, як кажуть, вихідний, якийсь заохочення, це саме дорожче що може бути для військової, якийсь вихідний там і просто поїхати на футбол і зайня, ну дають нам можливість зайнятися нашою Кращою любимому хобі, я щас називаю, бо ми військові. У нас справа Должна бути тільки одна це покращувати свої фінти, як кажуть, на цьому на як я все время говорю, два гала на так щоб Максим, ми так а, а Богдан старший вас позвук. Молодший. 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 Але чомусь він на всю на вашу роботу скинув і не <стан> <ріг quiero> відповідає під час ефіру. А ми дали йому трошки перепочити, ага. бо я вже думаю, він вже з... зайшов в студію, бо він якось то зайшов і вийшов. Знаєте, так <свят> переволнувався. <ріг> У нас залишається на жаль, одна хвилина ефіру. Хоча я з вами дійсно можу спілкуватися дуже довго. Uh -huh. ви, ви цікаві люди і величезна вам подяка за те що ви робите. Я хотів би запитати. В кожного з вас, будь ласка, коротко. Війна закінчиться. Закінчиться, звісно, нашою перемогою. Ким ви себе бачите після війни. По-перше, я бачу людиною. Я хочу продовжити життя в цій країні і залишаюся до смерті, як то кажеться. А далі буде видно. А з футболом буде пов'язано ваше життя? Дай Бог, дай Бог. Нічого не можу зараз сказати. Дякую, Максим. Хотілося б також би дітей, би, знаєте, якось виховувати, тренувати дітей. Бо дійсно любиш, дійсно дивишся, як зараз розвивається у нас футбол, Яско. Цьому там приклад вони проти Ювентуса, наші дітки зіграли, я дивився в Ютубі. Мене там і вже ж, мому, вже 6 років. там, Але він в бокс більше він хоче бути як Усік, навірно, чи як, Я його трошки навчив думаю, що ти футбол, футбол, не прикорми тебе. От треба за себе постояти завжди. І цей, і е, дуже дуже хочеться тако -тоже поучаствувати, поїздити. А там життя покаже, як кажуть. Знаєте. Дякую вам удачі. Богдан Бедюк та Максим Пилипенко, військовослужбовець, бригади Національної гвардії України, Червона Калина, були у нас сьогодні в ефірі. Е, і... Олександр, давайте ще раз дуже швиденько про те, що чекає наших глядачів, наших слухачів, які задонатять, які в них будуть подарунки. Друзі, можете виграти чудовий приз від хлопців від військовослужбовців, тубус під якогось певного снаряду або від якоїсь іншої зброї. І футболка гравця ФК зараз нинішнього ФК Галатасарай, бивший, бувший гравець Шахтаря Донецького, ТТ, Бразилець. Який надав свою футболку для благодійної цілі, тому будь ласка, беріть участь. Донатьте, допомагайте нашим збройним силам і вигравайте цікаві подарунки. І залишайтеся з радіо місто над Богом. Ми зустрінемося вже наступної п'ятниці. А всім нашим гостям дякую. І слава Україні! Героям слава! Героям славам! Як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі, фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної вінниці із проєктом футбольні розмови на раді. Мистер Ланбухом